Бійці 47-ї окремої механізованої бригади ротою ударних безпілотників вирахували групу якісно споряджених російських військових та повністю їх ліквідували.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
Спочатку вони знайшли їх в окопах, а потім знайшли кожного, хто втік, та знищили. Так, на кожного був витрачений один коптер, але це того варте, оскільки у групі росіян були кулеметник та снайпер. А на таких зазвичай витрачається мінімум півроку підготовки та великий об'єм ресурсів. Саме цим пояснили українці-бійці важливість знищення таких ворогів.
Ну, моя особиста думка, що це така була таємниця Полішинеля, тому що всі і так знали, що наші працюють активно, як диверсійні групи, так і окремі підрозділи працюють на лівому березі. Наші заходили і на Кінбурнську косу, і активно працювали по островах. Питання стояло дуже просто: відштовхнути ворога від лівого берега, щоб забезпечити прикриття Херсону і припинити його обстріл артилерійськими, саме артилерією. Якщо зараз була визнана ця ситуація, то треба розуміти, що є певні території, де росіян немає. Наприклад, от Олешківські піски. Це величезна територія, яка фактично ніким не контролюється, це сіра зона. Якщо наші зможуть обійти і зайти в Олешківські піски, то обійти певні укріпрайони, які створили ворог навколо цих пісків в лісі, в посадках, і вийти на зовсім інші рубежі, то територія, яка контролюється українською армією на лівому березі, буде значно збільшена. Зараз проблема в росіян дуже велика в тому, що ми можемо пересікати фактично всі дороги, які ведуть до узбережжя, до берегу Дніпра. Вони активно працюють в тилу ворога. Ми знаємо деякі випадки, коли диверсійні групи там працюють в глибоких тилах. Є підтримка місцевого населення, але це все треба справді закріпитися до кінця, тому що поки що це на рівні такого, знаєте, батальйонного рівня. Якщо ми чітко зможемо сказати, що там вже працюють бригадний рівень, тобто є вже і потужна техніка, і якісь укріпрайони, і є стала логістика через Дніпро до цих підрозділів, тоді ми будемо впевнені, що наші зможуть просуватися і далі. Треба розуміти і ще один компонент. Керує цим всім Угрупуванням ворога досить досвідчений генерал, колишній чи теперішній, не знаю, як вони там зняли, не зняли, командуючий повітряно-десантними військами Росії, Теплицький, якщо я не помиляюся, він досить серйозний противник, і треба розуміти, що його не просто так там поставили, і його завдання якраз або скинути наших бійців в Дніпро, або мінімізувати ті наслідки, які передбачають поява наших бійців на лівому березі. Тому що від лівого берега Дніпра і до умовно Чонгару, да, там, ну, це умовно сказано, тобто до Перекопу, не така велика відстань, це набагато ближче, ніж від інших позицій, які наші можуть, ну, розглядатися для наступу. І перекриття сухопутного коридору з Криму до Росії через Маріуполь – це фактично крах всієї цієї кампанії, яку затіяв Путін ще з 2014 року.
Пане Вікторе, наскільки критично сьогодні важливо Збройним силам України дійти до Токмака, ну, для вогневого ураження півострова і для контролю Азовського узбережжя?
Токмак – це ключова точка. Це такий хаб не тільки дорожній, а й дорожньо-логістичний, який справді дозволяє контролювати в радіусі 90-100 кілометрів повністю всі логістичні шляхи ворога. І він справді фактично є воротами на Мелітополь і навіть на Бердянське узбережжя Азовського моря. Вони його досить міцно тримають, досить міцно є там багато всяких споруд. Вони там загнали на надзвичайно велику кількість важкої техніки будівельної, яка будує там цілі бетонні підземні міста. Наскільки це критично, я думаю, якщо ми не будемо зупинятися, то ворог не встигне підготуватися до умовної весняно-літньої кампанії. Тому що ще дві-три лінії, які вони там зможуть побудувати за цей період, ну, нам буде дуже тяжко долати. Тому що вони фактично справді мінують все, що можна мінувати, будують все, що можна побудувати, і прорвати цю оборону дуже важко. Обходити її, ну, це <laughs> єдиний шлях, напевно, це зайти з тилу, а з тилу, бачите, у нас так само поки що немає таких перспектив. Тому битися в лоб і губити людей, я зрозуміло, що підтримую керівництво, що вони дуже помалу і дуже повільно, але впевнено просуваються, але кажу, що взяття Токмака змінить ситуацію на зовсім, ну, я не кажу кардинально, але це рівень такий стратегічний вже.
Пане Вікторе, ось заява від партнерів нещодавно про те, що F-16 нібито не змінить хід війни. І ось пан Ігнат заперечив цю заяву. Я б хотів посперечатися з усіма критиками цього питання щодо літаків. Змінять хід війни літаки і дуже серйозно змінять. Питання в тому, щоб літаки не мали тактико-технічні характеристики значно слабші за російські. Нам потрібні літаки сучасні, які зможуть завоювати перевагу у повітрі, сказав речник повітряних сил. Пане Вікторе, хотів би чути від вас ваш аналіз, чому пролунали такі тези і, звісно, про важливість все ж таки отримання F-16 і в якій кількості.
Ну, <clears throat> давайте з кінця. Про кількість наші військові вже давно казали, нам треба не менше, ніж 120 літаків для того, щоб прикрити Україну. Я так розумію, що 120 літаків – це найоптимальніша цифра, враховуючи ті літаки, які в нас ще зараз є. Якщо ми отримаємо хоча б в першій партії до 70 літаків, то ми справді зможемо забезпечити прикриття нашого цієї лінії розмежування, чи як лінії фронту, яка активно використовується ворогом для підльоту їхніх літаків. Що таке F-16? F-16 – це збільшення на порядок, ну не в рази, але на порядок, збільшення можливостей атаки. Тобто, якщо наші літаки, які зараз у нас є, радянського виробництва, спроможні забезпечити контроль за небом 90 кілометрів в глибину окупованої території, то F-16 може це зробити <clears throat> за рахунок того озброєння і того обладнання, яке є в нього, на глибину до 160 кілометрів. Я погоджуюся з Гнатом на рахунок того, що треба розуміти, які саме літаки нам будуть постачатися. Чи це будуть модернізовані літаки останніх модернізацій, чи це буде старе покоління F-16. Це раз. По-друге, які озброєння <clears throat> будемо мати на пілонах цих літаків. Тобто, якщо це звичайні повітря-повітря ракети, які ми і так вже використовуємо, це одне питання. Якщо це будуть аналоги Storm Shadow Скальпа, які так само можуть використовуватися за допомогою F-16, це буде зовсім інша історія. Тому будемо дивитися. Наразі я не погоджуюся з тим, що вони не змінять ситуацію на фронті. Вони вже змінили ситуацію на фронті, тому що Росія змушена зараз намагатися придумати якісь комбінації для того, щоб передбачити появу цих літаків на фронті. Зокрема, вони зараз приймають рішення щодо об'єднання цих літаків дальньої радіолокаційного контролю А-50 з системами протиракетних, системами зенітних ракетних комплексів С-300 і С-400 для того, щоб можна було заздалегідь забезпечити контроль за появою F-16 в повітрі і можливості їхнього знищення. Тому в них зараз вже проблеми є, які вони намагаються вирішити, а літаків ще немає.